Дізнався я два роки назад, більше як два роки назад, побачив у Фейсбуку, що тоді якраз запрошували людей сюди, в Юність, на плетіння сіток і кікімер. Ну, і я побачив це у Фейсбуку, прийшов сюди, щоб запропонувати свої послуги. Думаю, може, щось якраз я буду чимось корисний. Тоді мені дали мотати нитки і мішковину цю. От я це, крім цієї мішковини, я ще нитку намотую, ріжу. Так само дівчата плетуть, от якщо ви бачите ззаді, там не плетуть і, і ниткою, і мішковиною. Ну, і це все разом іде. І все, відтоді вже я більше двох років вже завідую мішками. Це по шість, по сім годин, як коли, якщо, кажу, якщо не вистачає, бо як було таке, що мішковина один час була дуже погана, треба було дуже довго сидіти над одним мішком, щоб там знайти пару живих ниток. Ну, зараз мішковина вже більш-менш іде нормально, що я вже встигаю. Нормально справляюся за чотири-п'ять годин. Кожен український вважає себе патріотом, патріотом, кожен зобов'язаний, не то, що повинен допомагати армії та й державі. Ну, хтось, можливо, допомагає коштами, хто має кошти, хто працює на роботі, не має часу сюди приходити, то коштами допомагає. Ну, так як я коштами не маю можливості допомогти, тому що, самі розумієте, пенсію на пенсію мою багато не це, а та я допомагаю з чим вмію. І вважаю, що я зобов'язаний це робити. Хоч чимось допомогти хлопцям. тринадцять років назад я втратив зір. До того я був, бачив, мав сто відсотків зір. Хвороба, тринадцять років назад була одна хвороба, яка дала ускладнення мені на зір, і відтоді я не бачу.
А як по місту пересуватися? Ну, тобто, е, я маю на увазі, чи хотілося, щоб воно якось більше було адаптоване?
Так, без проблем, без проблем.
Е,
Ну, є таке, так, але зараз, я вважаю, зараз не до того. Зараз треба, щоб <clears throat> війна закінчилась, не в місто вкладати, а вкладати у війну, щоб хлопці, допомагати хлопцям, щоб скоріше війна закінчилась. Там будемо думати вже про місто.
Болюче, що болить нас. Не, не вистачає рук. Не вистачає рук. В будь-якій годині можна приходити. На годинку, на дві, у вихідні дні, субота, неділя, ми працюємо. Ми працюємо. В основному зранку дівчата приходять, приходять дівчата ото, з кікімор, що плетуть. В обід хтось приходить. У нас дівчата нарізають там матеріал нам, стрічки на кікімори і на сітки, то приходять наші пенсіонери калуські, які ще навіть працюють, але після роботи вони приходять і допомагають нам, додому беруть, хто не може довго сидіти.
Увечері приходять в основному калушани, які вже після роботи. Після роботи є в нас люди, які працюють і приходять після роботи, після сьомої години тільки починають свій <laughs> робочий день, як кажуть, і допізна. Дуже багато у нас з, з усієї України, з Херсону, із окупованого лівого берегу Херсона, і з Сєвєродонецька, і з Донеччини, і з Запоріжжя, з Маріуполя, практично з усієї України. І дуже багато у дівчат воюють з Харкова, воюють і чоловіки, і сини, і хтось з рідних. І вдома сидіти аж ніяк, бо хоч е, ти розумієш, що ти як хоч щось допомагаєш якимось чином своїй рідній людині, хоч так.